Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні з темою з коментарів. Дуже дякую, хто запропонував таку тему. І давайте дивитись про ваші приховані здібності та можливості. Може, ви не звертаєте увагу, а вмієте таке. І тут треба розвинутись. Тож, давайте дивитись. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, блюдечко зачекає, давайте починати. Ага. Починати з філіжанки. Так, дивіться, перше, що впало в око. У когось з вас дуже гарна здібність, вмієте примирити людей. Дійсно то вмієте і дійсно корисна здібність, бо ви з'являєтесь завжди в тих, наприклад, там, компаніях, колективах, можете переїздити на нове місце помешкання і там примиряти людей. Ви вмієте от побачити, ну, скажімо, як головне в спілкуванні між людьми і вмієте трошки як переналаштувати людей. Останнє, що пока... Ні, це не останнє, це в перспективі. Є двоє чоловіків, які от один до одного зараз, ну, дуже такі якісь обурені. І ви це, якщо ви жінка, ви тут гнучкість проявите і як перенаправите людей в їх поглядах. Ну, взагалі ви вмієте перенаправляти людей у поглядах. Ось таке показане. Дальнозоркість людини теж показана. Це більш стосується чоловіків, але є відсоток і для жінок. Особливо стосується грошей, вміння відчути, наскільки, чи варто взагалі братись за справу, чи взагалі не треба навіть починати. Так, для когось є талант у письменництві, його треба розвинути, бо він такий на початковому рівні. Це як, наприклад, ви, ну, як знаєте, От як на зараз, ви можете написати твір, і він буде дуже цікавий, а от як у майбутньому, то це може бути вже і книга. І е, треба розвинути в тому сенсі, що це, як знаєте, ви будете торкатись сердець людей своїми творами. Якщо ви дійсно будете то в собі розкривати. Бо зараз ви як трошки-трошки торкаєтесь цієї теми, і вам вже не одна людина казала, що ти вмієш гарно написати. То розвинути цей талант вам було б дуже б і непогано. Далі дивимось. Ось тут людина щось руками робить. Не можу зрозуміти, що то ви таке робите, але дрібненьке таке. І це, я так розумію, вогонь я тут бачу, може це готуєте щось, знаєте, як, ну, може канапки якісь невеличкі, може там пиріжки невеличкі, може ще щось, але воно, воно маленьке, і люди дивуються, як у вас так виходить, як взагалі, воно як ювелірна робота виглядає, але ж вогонь, хоча ювеліри, вони ж теж з вогнем працюють. Ну, тобто щось робите руками. І, ну, творча натура. Так, ну так, багато вогню. Працюєте з цим вогнем. Так, для когось є тут здібності до, ну, скажімо, до праці з стихіями. Коли я бачу і вітер, і вогонь, і вода, і земля, тобто зі стихіями, і знання, вони ще не всі розпаковані у вас, але перші якісь кроки ви вже робите. От в цьому вам треба розвинутись, і є навіть тут вже і фамільяр у людини. Я бачу ведмідя, але ж не обов'язково. Ну, сила, сила, за вами стоїть сила. Угу. І вона якась родова, бо мені показана стара людина, якої вже нема в живих, і яка, ну, від якої все пішло. І від якої у вас є захист. Таке показане, да. Далі дивимось.
Так, що стосується родини, отут від родини, ем, дивіться, талановита людина, але, е, на жаль, ось тут показана така історія, що ваші батьки, вони не те, щоб не розвинули ваші талани, а вони вас як, ем, як пригнічували в тому ж, в чому ви хотіли б розвинутись. Як казали вам, що слухай, ну, ну куди ти лізеш, ну це ж не твоє, ну не хіба воно тобі взагалі треба. Отут таке було, і людина, на жаль, свій талант, ну от просто закопала. Тут, тут. Хоча тут є таке, знаєте, ви як, як перевтілюєтесь, ви, от я повертаю трошки філіжанку, з одного боку ви одна людина, трошки повертаю, ви е, миттєво якось стаєте геть іншою людиною. Може, це талант акторський, бо дійсно тут, тут перевтілення дуже швидке йде. Майже невловиме таке, знаєте, от вмієте. Навіть якісь глядачі у вас були, або зараз ви десь все ж таки, ну, там, виступи якісь маєте, бо якісь глядачі, я їх бачу. І такі, знаєте, захоплені погляди. Тут не те, що там, Боже, що це вона чи він. Я не знаю, про кого я зараз кажу. Тут і для чоловіка, і для жінки підходить ця ситуація. Так, далі дивлюсь. Тут якийсь, ну, якийсь спорт, як на ковзанах людина. І, знаєте, якось так дуже швидко пересувається, руки тримає за спиною. І навіть як хтось оцінює ці пересування, ну, як змагання якісь показані.
І якось так, знаєте, показано, що це могло б вам навіть приносити, ну, якийсь заробіток. Ну, наприклад, ви могли б е, якісь змагання вигравати, ну, а вони були б сплачені вам, ну, за винагороду. Це могло було б сплачене. Так, а ось тут мені показаний чоловік, який, знаєте, як у лупу щось розглядає. Це як детективський талант, ніби Шерлок Холмс. Так, езотеричні здібності мені знов показують для когось з вас, і ви навіть або вже заробляєте цим, або показано, що ви можете так розвинутись, що можете навіть людям допомагати, ну, за гроші. Ну, бо не можна просто так. Такий талант, ну, такий дар, люди люблять це так називати, хоча я б так не називала це. Іноді це як покарання якесь. Таке не можна робити просто от, просто за дякую. Не лякайтесь те, що ви там зараз дивитесь, ви ж пишете коментарі, ви ставите лайки, це, і це як сплата, це ваша дяка. Ви ж не просто так подивились і далі собі пішли. А от е, прийти до людини, і людина сидить з вами, працює, і ви йдете, нічого не, ніяк не дякуєте людині, так не можна, бо, ну, бо у вас сили будуть забирати чимсь іншим, там, здоров'ям, красою, часом вашим, силами якимись будуть забирати. Ну, це просто десь ви будете сплачувати ті гроші, обов'язково. Але ж краще майстру віддячити і собі спокійно йти і знати, що ви відкупились. То тут мені показана людина, яка, якщо буде працювати з людьми, ніколи не працюйте за просто дякую. Так не можна, бо тоді вас будуть наказувати за таке. Так, бо, ну, ви ж знаєте, що так не можна, а ви людину підставляєте. От за таке майстра можуть наказувати і наказують, повірте. То я вже точно знаю. Так, далі дивимось. Ось тут мені показана людина, не знаю, чоловік чи жінка, яка вміє тлумачити якісь питання. Ну, це, наприклад, можуть хтось до вас звертатись, описавши ситуацію. У вас дуже гарний аналітичний склад розуму. Ви вмієте розгледіти ситуацію і ви вмієте як поштовх для вирішення ситуації надати. Так, ось тут мені чоловіка показують, що в нього. В нього гарні ораторські здібності, але він щось вміє собі тупікові ситуації складати. По-перше, він не дуже в себе вірить, так не можна. Бо, знаєте, коли людина в собі не впевнена, він себе просто от, ну, зганьбити може просто на рівному місці. Просто через свою невпевненість. Хоча насправді тут є і знання, тут є і вміння користуватись тими знаннями, але нема головного, нема впевненості. Бо поряд з ним є хтось, от, хтось дуже зла людина, навіть не можу зрозуміти, хто це така зла людина. Спілкується дуже близько, не показана мені сама по собі людина, яка, от знаєте, насправді знає про, ну, такий гарний розум цього чоловіка. Але ж тут, знаєте, спілкування виглядає таким чином, що, ну, якщо буду казати, що ти молодець, ну, то буду виглядати поряд з тобою погано. То не каже, що молодець, каже навпаки. І дійсно, от у того чоловіка через те, що він чує від людини, дійсно, ну де ж там братись впевненості? Нема тієї впевненості. Хоча людина доволі яскрава. І якби він розкрився своїми талантами, своїми знаннями, у нього гарний би шлях був. А так він собі блокує той шлях. На жаль. Так. Отут такий поганий талант в людини. Чоловік мені показаний, дуже складного характеру людина. Людина, яка як з'являється у колективі, ну, з нього вже сміються люди. Бо, дивіться як, він завжди в поганому настрої. Ну, така, таке враження складається, що в нього не буває гарного настрою. І людина, яка, як приходить, починає, от знаєте, буркотіти. От щось там завжди йому не подобається, завжди все не так, не таке.
І люди просто, чуючи <laughs> його, вже сміються. А спочатку дуже складно його сприймали, він погіршив всім настрій. Зараз вже легше сприймають, це добре. Угу. Так, давайте тут побачимо, що тут ще. Ну, хтось має здібності до вмієте наводити красу. От де ви з'являєтесь, ви скрізь вмієте навести красу. Може, працюєте, а може вам треба працювати десь в салоні краси. Бо тут і зачіски, тут і... Тут взагалі ви все вмієте робити, отак, як мені виглядає. І люди вас як одні, одна одній, один одному можуть, ну, як радити. Один одному радять. Так. Так, вміти чути в розмові, або, наприклад, якщо вам якусь новину хтось говорить, ви вмієте почути, правда чи неправда. Ви відчуваєте одразу, навіть якщо всі там, ну, скажімо, десять людей буде вам казати, та точно, точно, я тобі кажу. Якщо ви кажете, що все буде геть по-іншому, проходить час і все воно дійсно буде геть по-іншому. Інтуїція розвинена просто от на, на десять з плюсом. І про таку вашу інтуїцію гарно знає якийсь чоловік з вашої родини, або це ваш чоловік. Він вже з вами ну, навчився не сперечатись, бо вже знає, <clears throat> вибачте, вже знає, що як ви сказали, так воно і буде. Що взагалі воно там дарма щось казати поперек. Ну, талант наводити порядки, наводити красу в помешканні, це, це дійсно, це у вас є. Все аж блищить тут.
Тут мені не один раз показують здібності до езотеричних практик. Тут вітаю вас, хто зайшов до мене подивитись. Мені дуже приємно вас бачити тут. І показано, що вам ще є куди розвинутись, що ви насправді ще навіть, кажу, ну, так як, як показують, що навіть п'яту частину того, що маєте, не відкрили ще. І комусь тут з вас треба обрати, ви як на роздоріжжі стоїте, чим ви більш займатиметесь, до чого вас більше хилить. Угу. Очаровувати вмієте. Тут показано, знаєте, як заходити десь, от, наприклад, в, ну, а, ну, наприклад, там будь-де. За вами одразу починають голови повертатись. От ви як, ну, від вас як, от ніби сяйво якесь іде. Вмієте притягувати до себе погляди. Ну, все, більше я так нічого тут не бачу. Тож закриваю на цьому філіжаночку. Я маю надію, що ви себе тут десь почули, впізнали, і що хоч якось воно там вам буде корисним. І всім вам дуже бажаю гарного настрою. Мета відео була саме така, щоб у вас просто хоч трішечки поліпшився настрій. І маю надію, побачимось знов в нових відео. Всім пока!